Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправимося в цікаву подорож до країни звуків та слів. А запросив нас папуга-мандрівник.
Привіт, малята! Ви зі мною згодні мандрувати? Мандрівка буде незвичайною. Нас чекають різні цікаві завдання. А чи готові ви до мандрівки? Зараз перевіримо. Гра «Піймай звук».
Співаків багато в лісі, кує зозуля на узліссі і солов'я пташиний спів, з зелених чути нам гаїв. Так, найчастіше зустрічається звук С. Їде Зоя в зоопарк. Ось її зупинка. Вийшла Зоя із таксі, засміялась дзвінко. Зебра, заєць, зубр, змія. Тут усіх побачу я. Так, звук З. Жук у житі зажурився, жвавий джміль десь забарився. Жук джищить, хвилююсь я, дружба в нас на все життя. Так, найчастіше в цьому віршику зустрічається звук Ж. Автобус їде по алеї, акація цвіте в садку, а ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Так, найчастіше зустрічається звук А.
Молодці, малята! А чи знаєте ви, що потрібно взяти в мандрівку?
Рюкзак. Перший звук у слові рюкзак. Р. Намет. Перший звук у слові намет. Н. Ліхтарик. Перший звук у слові ліхтарик. Л. Вода. Перший звук у слові вода. В. Компас. Перший звук у слові компас. К. Термос. Перший звук у слові термос. Т. Печиво. Перший звук у слові печиво. П.
Добре впорались з завданням. Молодці! Зупинка лісова. Який чудовий ліс! А хто в ньому живе, дізнаємось, коли виконаємо завдання. Гра «Підскажи останній звук».
У лісі живе заєць, вовк, кабан. А хто ще живе у лісі? Олень, їжак.
Добре Ура! Всі справились з завданням. А ось і лісова галявина.
Пропоную пограти в гру «Ланцюжок слів». Зв'яжемо слова в ланцюжок. Кожне наступне слово починатиметься з останнього звука попереднього слова. Визначимо останній звук у слові «жолудь». Який останній звук? Так, звук «д». Тепер підбираємо слово, яке починається на цей звук «д». Дятел. Визначаємо останній звук у слові «дятел». Останній звук який? Так, Л. Наступне слово починатиметься на звук Л. Яке це слово? Так, листок. Тепер ви. Наступне слово комар. Наступне ромашка. Наступне абрикоса. Ось такий ланцюжок утворили ми. Назвемо слова у ланцюжку. Жолудь, дятел, листок, комар, ромашка, абрикоса.
Дуже гарно впорались з завданням. Мандруємо далі. А ось і гори бачу я. І нове завдання. Гра, де сховався звук.
Розгляньте малюнки, що зображено на них. Риба, вітер, орел. Який звук є спільним для всіх слів? Так, звук Р. Визначіть його місце в слові. На початку, всередині, в кінці слова. Риба. Так, звук Р на початку слова. Орел. Так, всередині слова. Вітер. В кінці слова.
Молодці! Чудово! Рушаймо далі! От і дісталися ми вже до моря. Зупинка морська.
Давайте познайомимося з морськими мешканцями. Чи зможете ви їх назвати лише за двома звуками – першим та останнім? Починаємо? Перший звук М, останній А. Хто це? Так, медуза. Перший К, останній Т. Хто це? Кит. Перший звук Д, останній звук Н. Хто це? Так, дельфін. Перший звук В, останній Г. Восьминіг. Перший звук А, останній А. Акула. Перший звук Р, останній А.
Риба. Так, ось і познайомилися з мешканцями моря.
Ви молодці! Добре впорались з завданнями.
Наша подорож добігає до кінця. Чи сподобалася вам, малята, наша мандрівка? Ви молодці, добре впоралися із завданням. До побачення, до зустрічі!
До побачення!